Твіттерянин Тростян. Включаєш єдиний марафон, а там ряжені фрики і мальвіни танцюють, радіють.
8-2 на користь метанівців.
Листаєш стрічку в соцмережах, Вугледар, вихід, 200-ті, 300-ті, евакуація в нікуди, руйнація смерті і крики волонтерів про нагайні потреби. І думаю, хто ці люди, що радіють, ржуть і танцюють? Це українці точно?
Треш в тому, що слуги ось так бачать свободу слова.
Валерій Прозапас. Росіяни мене не здивували, вони роблять в Україні все те саме, що робили останні 300 з гаком років. І, в принципі, мало чим здивувала наша так звана малоросійська еліта, частина якої чкурнула на захід, агентурна частина в Москву, а переважна більшість, хоч нової, хоч старої, користується війною як зручним приводом безкарно пограбувати та спробувати зафіксувати своє перебування у корита назавжди. Це теж вже було. А от співвітчизники-патріоти продовжують дивувати. Так вперто перебувати в ілюзіях та покірно вірити у відверту брехню – це треба вміти. Ні розмінування імені Єрмака, ні шатли Верещук на Чонгарі, ні генерали в клітках перед нападом, ні призначення кротів Бакановим, ні заасфальтовані ракетні програми не викликають масового усвідомлення причинно-наслідкових зв'язків. Натомість споживають кофе в Ялті в мае, простые рішення, зрадницькі мінські, діч Безуглої, єдиний, нам не потрібні резерви, це все ІПСО, деградантські виступи квартала та іншу позитивну шизофренію. А за 2-3 неділі максимум Арестовичу багато хто дякує, дуже дякує і досі, бо він їх, бачте, успокаював. А, ну ще Порошенко б все здав, торгова марка. Куди ж без цього? І похрін, що 90% творців і трансляторів фейків про Порошенка виявилися державними зрадниками, а ще 10% на підході. Життя це виправить, але хотілося, щоб ми самі потім знову не сплачували ціну невивчених уроків. Hawthorne Healing. The Scott ржунькає з того, що порохоботи третій рік поспіль пишуть про розмінований Чонгар. Я дико вибачаюся, але коли народові України мають надати розгорнуті пояснення, яким чином ми втратили стратегічні території на глибину до 170 кілометрів, якийсь звіт, окрім немножечко ми взагалі колись почуємо, поки що влада тільки вивела з-під удару Баканова адвокатською ксівою і нічого пояснювати худобі не планує.
Коли Зеленський переміг на цих виборах, я сказав: ось наша перемога. Без революцій, без будь-яких протистоянь ми прийшли на вибори, взяли ручку, проголосували і отримали президента, такого, якого ми собі захотіли.
І помінявся весь політичний клас.
Київміськбудда. Важко навіть уявити, скільки мільйонів українців повернуться додому після інтерв'ю Парасюка Мосейчук. А це і є мета цих інтерв'ю – зачистити територію від українців. І в рашистів, і в цих нових ліц плани на це однакові. Я вже чув філософські розмишлення про те, що тут 5-6 мільйонів достатньо для економіки. Олександр Голубов. Слід віддати належне. Годувати публіку лайном роками вимагає певного таланту і майстерності. Таланту бачити больові точки суспільства, на які можна натиснути, аби приспати його пильність та дати насолоду від відчуття власної праведності та дотичності до тих, хто начебто все розуміє. Майстерності приховати лайно політичної заказухи у блискучу обгортку інсайдів та майстерно підібраних тверджень, які підсвічують потрібну частину реальності та заганяють у тінь все те, що може випадково дати повну картину та нашкодити делікатній справі політичного кілерства. При цьому, якщо відповідний продукт починає поширюватися безкоштовно, тобто начебто органічно, це свідчить: спрацювали добре, адже тепер у щойно створену немовби правду інвестували свою репутацію і матеріально незацікавлені особи. Коли подібне відбувається систематично, це створює справжню екосистему, у збереженні якої зацікавлені як на вершині цього ланцюжка, так і на самому дні. Хтось на цьому заробляє, хтось, впізнаючи свояка з власної тусовки, допомагає в розрахунку на подібну допомогу в майбутньому, хтось вміло підключається до хайпу з бажання колись і самому виконувати подібні замовлення, внаслідок прагнення вибудувати власний бренд чи просто через загострене почуття справедливості, ідеально збалансоване притупленим критичним мисленням. Споживачам просто подобається, і вони в якийсь момент стають залежними від чергової дози зради. Втім, якщо публіка буде безвідмовно споживати запропоноване роками, у виробників рано чи пізно виникне спокуса почати економити на обгортці. І це до пори працюватиме, бо занадто чутливими є використані больові точки, занадто великим є бажання людини насолодитися дотичністю до так званого потаємного знання чи так званих сил добра, які виконують замовлення, імітуючи боротьбу з корупцією, як приклад. Лайно стає все менш схожим на розслідування і все більше на найкращі зразки російського Мочилова часів боротьби Доренка з Лужковим. Це, як модно говорити зараз, вайб телегопництва ні з чим не сплутати. Але це своєю чергою призводить до того, що дози лайна стають все більшими, а обгортка все менш переконливою. В умовах тотального контролю за медіапростором це не має значення.
Втім, у відносно вільному суспільстві монополія на правду без монополії на насильство неможлива, і рано чи пізно шановному товариству доводиться визнавати, що вони мали секс з козою, додаючи, що їм це не сподобалося. Втім, не сподобався їм явно не сам процес, а лише той факт, що їх на ньому упіймали. Питання тепер лише у тому, чи готове суспільство, як споживачі відповідної інформації заради задоволення, так і її добровільні ретранслятори, і далі толерувати таку зоофілію, чи все ж почне бути більш чутливим до все менш вишуканих спроб ним маніпулювати.
Безугла зараз перебуває на одному рівні суспільної підтримки з Петром Порошенком, як це парадоксально не б звучало.
Валерій Прозапас. Шостий рік Лещенко разом з позитивними колегами розповідає, який Порошенко збитий льотчик та як його політична кар'єра закінчилась. Яка там війна, окупація та руйнування держави, який там Деркач, Баканов та брат Грушнік Подоляка, які там пограбовані бюджети та злиті в асфальт мільярди замість ракет. Для них немає більшої загрози, ніж Порошенко. Навіть в єдиному марафоні виділені спеціальні антипорошенківські люди і години.
Коли вони верещать геть Порошенко і максимально ефіри заповнюють інформацію про Порошенка, це дуже допомагає іншим олігархам, які добре себе почувають, які нікого ніде не здвинули, ні Ахметова, ні Пінчука, все хорошо в цих людей. І всім їм дуже вигідно, щоб говорили про одного Порошенка.
В принципі, Серьоню зрозуміти можна, він в разі повернення Пороха автоматично позбавляється халявних мільйонів на Укрзалізниці та разом з позитивною обслугою ларочників повертається в кабаре ногами дригать. А багато хто і ходити на допити, як Дубінський. А от чому до цієї кодли долучаються деякі колишні полонені та медійні військовослужбовці, які за Порошенка ходили парадами по Маріуполю, а після нього пройшли за стінки окупантів, втратили сотні побратимів та й сам Маріуполь, і все одно мають претензії виключно до нього, а не до пролюбили, це осягнути важко. Цікавий феномен, хоча не новий і давно відомий в історіях про лицемірство, стокгольмський синдром, а то і про ішака, навантаженого золотом. Додасться ще історія про збитого Лещенка, от побачите. Максим Жорін. Якщо українське суспільство не прокинеться, ворог наблизиться до великих міст з сотнями тисяч жителів. Світлана Самарська. Як людина не позбавлена сумління, я кожен закид сприймаю на свою адресу. Тільки не можу в'їхати, як саме я маю прокинутися і що зробити. Я не спала, я була в курсі трагедії, яка насувається з новорічної ночі того проклятого року. Що, власне, ви хочете від суспільства, якщо саме це суспільство – це лише чверть свідомих людей, все. А якими вони можуть бути наші люди в умовах безперервного свинячого марафону і тотальної брехні? Хто його пробудить? Хто внесе у вуха реальний стан речей і не відфотошоплену картину перспектив? Ворог наблизиться до великих міст з сотнями тисяч жителів? Ворог насправді давно зайшов у найголовніше місто з мільйонами жителів і сів у найголовніше крісло. Може, пора звертатися до нього?
Таня Руба. Чи не існує за цими сценаріями проваленої мобілізації, проваленої побудови фортифікацій, чи не існує план знищення тої частини українського населення, яке здатне захищати цю країну, стирання, буквально елімінування цієї частини українського населення, українського суспільства, з тим, щоби просто залишилось те суспільство, яке добровільно скаже, та ми же завжди були з Росією, так що нам вообще.
Ну, або це сценарій, коли тебе підганяють до прірви, коли ти вже в такому виснаженні, коли тобі кажуть, або стрибай в прірву, або здавайся, бо ворог напирає з різних сторін, і всередині ті люди, які мали би брати відповідальність за державу, їх влаштовують різні сценарії.
Або.
Олександр Гуміров, Божевілля. Патріотизму від нас вимагають зрадники, платити податки крадії. Законності від нас вимагають злодії, а до совісті взивають подонки. Нам пишуть правила ті, хто їх ніколи не виконував, а судять нас ті, кого самих судити треба. Більшість вважає це нормальним, а шизиками оголошують тих, хто проти. Цю більшість легше разів 10 обдурити, ніж один раз довести, що ти за них. Вони радо вб'ють того, хто за них, якщо їм скаже це зробити той, хто 10 разів їх обдурив. І увесь цей цирк робиться з серйозним обличчям у повній впевненості у своїй значимості. Це ж божевілля. Як у цьому не приймати участі? Як здоровому глузду існувати в світі божевільних?